Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Головним чинником цього тижня продовжує бути вплив сонячного затемнення, яке відбулося нещодавно, а саме двадцять дев'ятого березня. Сонце означає як капітан корабля, і ефект сонячного затемнення – це як капітан корабля зійшов з глузду, або сховався, або кудись втік, або ну, з ним щось сталося, і тимчасово він в неадекваті. Тобто тимчасово неадекватні якісь процеси в економіці, політиці, в світовій, в поведінці світових лідерів. Це хорошо помітно по ситуаціям навколо Сполучених Штатів і Дональда Трампа. Я подивився натальну карту Дональда Трампа, а також натальну карту Сполучених Штатів Америки і не знайшов там якихось дуже кошмарно ужасних процесів влітку або восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож я вважаю, що те, що відбувається з політикою Сполучених Штатів Америки, це ефект сонячного затемнення, який пройде приблизно к кінцю квітня. Що стосується фінансів і курсів валют, долара тощо, то цей фактор – це позиція Ліліт в Скорпіоні, який Ліліт в Скорпіоні буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і означає якісь негативні провокації або негативні е, процеси, спокуси, ілюзії, які відбуваються щодо фінансів і валют. Я не схильний вважати, що американська валюта очікує прям глобальний крах, коливання якісь можливі, але вважаю, що зараз працює ефект у страха глаза велики щодо того, що прям дуже кошмарні часи очікують Сполучені Штати Америки і там американську валюту тощо. Те, той самий принцип можна перекласти і на події у війні в Україні. Не погоджуюсь з тими, хто вважає, ну все, тепер війна буде ще рік, ще два, ще безкінечність, Путін зібрався воювати. Я вважаю, це все неадекватність, яка, ну, генерується темою сонячного затемнення, яка пройде, ну, к другій половині квітня. А в житті особисто людей можна сказати так, що більшість якихось сумасшедших радикальних ідей, ну сумасшедших це буде образливо, давайте так, більшість радикальних ідей, які зараз є у людей, вони хибні.
Тобто, і тому я би, значить, сказав так, що більшість якихось страхів або якихось дивних ідей, якихось грандіозних, радикальних стартапів або чогось того, я б радив людям викинути з голови, ну, до кінця квітня. Бо зараз вплив сонячного затемнення, він спонукає людей, як одна людина мені дуже подобається, як висловилась, нажати не на ту кнопку. От, нажати не на ту, що треба кнопку в клавіатурі свого життя. Це стосовно глобального того, що відбувається. Я, якщо сказати більш такі локальні процеси, то важливий цього тижня розворот Меркурія з ретроградного руху уперед, який буде відбуватися з неділі шостого квітня до вівторка восьмого квітня. Розворот Меркурія означає розворот в темах інформація, навчання, комунікація, спілкування, поїздки і засоби, які для цього потрібні. Поки Меркурій стоїть на місці, то це зупиняє певні процеси, певні комерційні процеси, певні логістичні процеси. І Меркурій на нульовій швидкості, його не розгониш, він, ну, стоїть на місці, він нікуди не рухається. Це як корова, яку штовхаєш, а вона не хоче кудись іти. Тож через тиждень з'явиться динаміка, з'явиться рух, а цьому, цього тижня ну, транспортні засоби або інформаційні якісь засоби, вони будуть стояти на місці. Стоянка Меркурія, вона, ну, стоянка любої планети, вона загострює на собі увагу, але динаміки по цих темах нема. Тож люди загострять увагу на якійсь інформації, вивченні чогось, а потім виникне вже позитивні процеси через тиждень. Це в першій половині тижня розвертається Меркурій, а у другій половині тижня буде розвертатися Венера, яка теж ретроградна, буде розвертатися уперед наприкінці цього тижня. Венера пов'язана зі стосунками, з відношенням людини до чогось, з оцінками інших людей або ситуацій, або себе, з сферою б'юті і того, те, що класично цікавить жінок. Також Венера пов'язана з фінансами. Таким чином, в цих сферах теж буде стопор, фіксація на якихось проблемах. І оцей розворот планет, який є з ретроградного вперед, він означає Акцент на внутрішні проблеми, не на зовнішні, а на внутрішні. Тож у людей будуть ковирятися внутрішні блокіровки, внутрішні комплекси, внутрішні якісь гештальти, вони будуть, значить, створювати опір руху. Ну, це як працює? Ви до якоїсь людини підходите і кажете, давай щось зробимо. І у цієї людини виникає зов-, внутрішній страх або внутрішня неготовність це робити. Вона має коріння в минулому, тобто якісь минулі, якісь минулі негаразди, вони створили оці психологічні утворення, і типу страха там, і гештальтів всяких, які, ну, зараз будуть випливати. Тож, якщо ви цікавитесь психологією, то в цей період е, хорошо побачити якісь старі оці психологічні утворювання в психіці, які, ну, заважають рухатись вперед. Тож це тиждень зупинки певної, після якої почнеться рух вперед. З точки зору медичних операцій, там якихось покупок, стоящі на місці планети, на мій особистий погляд, це більш складна історія навіть, чим ретроградні. Бо ретроградні означає, процеси рухаються не в той бік, як людина хоче, але при цьому людина відпрацьовує карму і віддає якісь борги. А стаціонарні планети, які стоять на місці, вони означають, що все заступорилося і не вправо, не вліво. Тож треба терпіння цього тижня, а особливо треба терпіння, тому що Меркурій і Венера з'єднуються з Сатурном. Сатурн – це планета терпіння і мудрості. Тому ж цього, тому ж цього тижня я би радив, так сказати, в лапках, не дьоргатися, не панікувати, не м- проявляти максималізм, а проявляти мудрість, стриманість. Тобто це риси і характеристики Сатурна і певний консерватизм. В принципі, це основні характеристики тижня. Можу трохи додати, що в понеділок місяць буде знаходитися в знаці зодіака Лев в доволі таких конструктивних сполученнях з іншими планетами. Взагалі на цьому тижні багато такого куту між планетами шістдесят градусів, який означає спілкування, ну, інтелектуальні рішення якісь і можливості. Тобто це означає, що є якісь можливості, тільки треба трохи попрацювати, щоб вони знайшлися. Вони самі на поверхні не лежать, треба трохи ситуації покопати, поковиряти, щоб ці можливості знайшлися. І понеділок – це дійсно день хороших можливостей. Вівторок можу відзначити, що місяць після обід під вечір зайде в знак зодіака Діва. Це для здоров'я, для наведення порядку вечір вівторка, для якихось хозяйсь-, хозяйських справ. Те саме і середа, акцент на хозяйських справах, четвер в тому числі. В п'ятниці місяць перейде з самого ранку в знак зодіака Терези, створить протистояння. Це означає, що в цей день хорошо в п'ятницю вранці працювати з опонентами, з партнерами, з людьми, які там конкурентами мають якісь, е, проти яких ви е, можете бути настроєні. Але інші аспекти дають можливість з цими людьми знайти спільну мову. Тож п'ятниця хорошо для знайдення спільної мови з людьми, з як-, з якими у вас є конфлікти. Субота, неділя виходить на повний місяць, і це означає, що це максимальний емоційний, максимальний емоційний такий вихлоп цього тижня. Це м, субота, неділя. А повний місяць буде в знаці зодіака Терези. Тож максимальні емоції вони будуть стосуватися стосунків між людьми, стосунків в політиці. Знак зодіака Терези – це тема політиків Терезів. В Україні, наприклад, один з найвідоміших Терезів – це Петро Порошенко. Якось він опинився в центрі уваги. В Російській Федерації це Путін, представників знака зодіака Терези. В інших країнах я не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож, екстремум, емоційним екстремум цього місяця, цього тижня є взаємодія особистості з партнером, тема «я-ти» і тема, значить, хто кому що винен, тема справедливості, це тема знака зодіака Терезів. На цьому прогноз буду закінчувати. Дякую вам за увагу. А бажаючих запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України. Карти для донатів ті самі. Дякую глядач... Дякую донаторам цього та минулих зборів. На все добре.